Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні в нас з обіду показує гроза аж до вечора. Не знаю, не знаю. А в центрі якийсь там концерт запланували з обіду. Тоже не знаю. Знаю одно, що зараз ми поїдемо. Зараз ми поїдемо на туди, на ту гору. Це я точно знаю. Блін, тут у нас на подвір'ї робиться як в якомусь автосервісі. Не проїдеш, не пройдеш. Навіть не було як заїхати. Порозбирав тут, порозкручував, повирізав дніще там. Ладно. Їдемо ми. Їдемо ми походимо. Та я там особо то нічого і не збираюся знайти. Та мені і не треба знаходити. Що, поснідав, да? Ой, з'їв, молодець. Я і не збираюся там нічого знайти. А походити, послухати, як сигнал гуде. Періодично мені це подобається. І тому ми зараз, поки дощу немає, все поміняв місцями. Це і тут стоїть, то і там стоїть, це тут стоїть, то там стоїть. І тому ми зараз поїдемо. Так. Як ми вже тут, бо звідти ми поїдемо другою дорогою гружонні. Я там пеньків ще наберу. Не будемо даром їхати. А туди їдемо сюдою, то зараз зайдемо, подивимося, чи зняв Коля. Зняв Коля коробку, чи не зняв. Якщо я тут уже, то зайдемо, подивимося. Довго не будемо, глянемо. І поїдемо далі. Тут поки тиша. То Рома там своїм добривом щось робить.
Ніхрена він її ще не зняв. Ну, і сидів би я вчора коло нього цілий день. І що я? Що я тут побачив би? А нічого не побачив би. Він її ще й не розкручував. Ну, може, які другі. Яка друга робота, може, в них там з'явилася. Та й вони. Їх ще немає, так? Да? Їх ще немає. Це він оцим має знімати. Я не знаю як. Ні, вроді балакає. Добрий день. Я прийшов подивитися, як ти коробку зняв.
Ти якщо пишеш, то не пиши.
Продовження слідує. Зараз я поїду туди, а потім, мабуть, ще раз прийдемо до них, поки він там підготується. Можливо, ще й попадемо на коли він буде знімати її. От намірився я їхати туди і зараз поїду. Зараз поїдемо туди. А далі буде видно. Охорона на місці. Да? Охорона. Все, їдемо. Металу знайдемо чи не знайдемо, а пеньки, а пеньків нагрузимо. Валяються є. Ну, первим ділом пилки не взяв. Первим ділом, первим ділом, первим ділом самольоти. Літаки. Той зараза ще живий.
Йдемо, попробуємо. Зараза, що я забувся? Я забувся взяти. <clears throat> Що забув взяти? Штатива. Оце біда. Ну, якби не дуже така й біда. Але це що у нас? Ага. Ну хоч ломіка взяв. Пеньки повикорчовувати. Цей, мабуть, теж ще живий, да? Да. Цього не візьмемо. Цей. Оцей можна. Дихає. Ладно, йдемо до. Попробуємо походити з прибором. Не хватає, холера, у мене рук. Не хватає рук, щоб і знімати, і копати, і шукати. Ну і що це у нас таке? Ферма. Якісь від поїлки чи що. Ладно, зараз я походжу вже без камери. Ну нема, не хватає у мене. Штатива не взяв, зараза. Мелочь, мілюзги повна, якась пружинка. Я туди хотів піти. Тут що? Фу, ще оса причепилася, зараза. Та ні.
Тут взагалі нічого нема. Це тут і не було. Це воно ось тут. Ось тут було. Але ж я, видно, повизбирував, бо нема. Один краник, чи що то таке знайшов. А то чую, що сигнали йдуть, але дуже, дуже такі приривчасті і малі. Якийсь там цвях чи кусок якоїсь пружини. Нам нафіг не нужна, щоб за нею копатися. Я думав, що повиходило, а тут уже виявляється, що я його визбирав ще тоді. Так, ось тут в цьому районі було їх повно. А зараз вже немає. Ну, нахер воно мені треба. Перевірив та й перевірив. Іти пеньків надовбати та їхати. Їхати додому. Нема тут нічого. Нічого тут нема. Десь тут ось такі маленькі сигнали були, що їх і копати не стоїть. А. Це ерунда якась. Це якась ерунда. Да? Уже її десь викинув. Якась пружинка, шайбочка, болтик. Да. Не витолкнула земля нічого. То, що тут було, я вже позбирав прошлий чи позапрошлий рік. То вроді воно як щось хороше, о, та що це таке? Як щось хороше, то й воно сигнал дає. Та що це за оса домахалася? Сигнал такий затяжний дає. А такі ось кусочки. Такі кусочки нам якби Не варто тратити часу, да? Це такий коротенький сигнал, тут херня якась. Я її вже й вирив. Ладно, покидаємо це грязне діло. Займаємося другою роботою. От так. Є в мене така думка. Ось тут трошки підщекатурити, а то так як зробив, так воно і валяється. Хоча б від цієї сторони. А там уже як буде. Так, друга біда, кури пісок і з'їли. Ой. З'їли пісок. Прийдеться йти на дитячий майданчик. Та мені там треба то три відра. І насіяти. Так, дилема, йо-майо. Піску то я насіяв. А вон ті хмари мене збивають і показує, що дощ буде. Якщо я зараз по щекатуру, піде боковий дощ і все нафіг змиє. Спорти. Ладно. Будемо чекати погоди завтрашнього дня. Так, йду я до Колі. Він по моїх підрахунках має вже знімати свою коробку, а може, вже й зняв. І так, якщо я не проворонив, а 99%, що я проворонив. А якщо не проворонив, то зараз буде цікаво.
Трактор забрали, мабуть, і коробку зняли. Скоріш за все, що я вже знов проворонив. Ну, перший до яблучка вирву, захотів яблучка. Все рівно вже. Зараз підемо подивимося. Яблучки, яблучки. Як туди добратися? Через ці шифери. Ага. Добрався. Ось і хороше яблучко. Та йолки-палки. Да, він вже зняв там і МТЗ стоїть. Значить, проворонив. Ну, це нормально. Не може бути, щоб я не проворонив. А це що? Олегові диски. Десь він їх готовий. Та куди готовий? Він вже здискував. Дядя Вітя щось сюди натягнув до себе. Всі агрегати, які тут є. Ще тобі десь поставити треба цигана з кузнею. Всі агрегати коло тебе вже є.
Блядь, заїбав цей бак.
Головне,
Запаяв, блядь, а він почав слизити.
що сам робиш.
А він почав слизити, блядь.
Все, перебалакали з дядю Вітєю. З дядею Вітєю. О, невже ми встигли, га? Не зняли ще. Ха-ха. Тільки підготовив. Воно, вже і розкрутив. Отак. <clears throat> І щось пішло не так, що? Зараз знаємо.
Лічико попроще, тут наче Боїнга запускають, блядь, таке.
Ладно, давайте.
Давай газу йому дамо.
Що?
Може, газу йому давай.
Ти брав туди,
Що?
Так.
Ну зараз пиздато йому то, що він зараз зразу йде на соняшник. На соняшнику нагрузки нема.
Вже все повідкручував і тут приїхав майстер.
Знімав уже.
Приїхав майстер і.
Вони зразу більше затягнулися, зараз я пішов, почав її дергати.
І треба до комбайна було, да? Ну нічого, зараз може зараз будуть знімати, зараз побачимо. Ага. А цей завівся, хорошо? Ну, заводиться як. Ну і сухенько під низом, все. Бач, сухенько під низом, ніде й каплі нема. Ха.
Чекав, чекав я там, поки вони будуть ту коробку знімати. Так вони її і не знімають. Постійно щось знаходиться в них друге.
Папа, ще на дворі?
Та і я вже прийшов додому. Не знаю, будуть вони її сьогодні знімати, не будуть. Два рази дощ пускався. Ну, мабуть, я вже сьогодні туди не буду йти. Знімуть вони і без мене. Я не знаю, ну, мабуть, на цей ролик буде все. Може, я ще пізніше до них сходжу, а може ні. Пока так. Всім добра і миру. І будьте всі здорові. Огірки вже посихали. Всім пока.